Як же відбувається сам процес промивання краплинної стрічки? Як це проводимо ми? Для того, щоб її промити, тобто, щоб оці солі, які накопичилися всередині трубці і на емітерах, вони розчинилися, потрібно зробити pH розчину води 3-3,5. Саме ця концентрація дає змогу, ну не то, що дає змогу, саме ця концентрація розчиняє більшість солей. Яким чином ми її сюди запускаємо? Тобто це не просто взяв і промив систему, це потрібно робити в 2-3 етапи. Тобто зробили розчин, запустили її в краплинну стрічку і залишили на години 2-3. Потім спускаємо цей розчин уже, чи можна через краник на кінці трубки, чи просто, щоб воно прокапало, і знову чекаємо. Тобто таких 2-3 підходи. Якщо ваші ж трубки дуже сильно забруднені, то можна з вечора якби закачати розчин у ваші трубки, залишити на ніч, а потім вранці вже промити чистою водою. Зазвичай 2-3 разів достатньо, щоб якби промити навіть дуже-дуже забруднені і засолені ось такі трубки, до того, щоб вони могли гарно функціонувати. Якщо ж цього не відбувається, можете спробувати знизити pH до 2,5. Але тут потрібно вже бути якби обережними, адже це ж якби концентрований розчин. Якщо ж промивати таким чином ваші трубки, то вони зможуть прослугувати 5-7 років на вашій плантації, адже регулярність і рівномірність поливу для лохини це є якби ключовим фактором здорової і сильної плантації.